Екологічна ситуація, яка склалася в світі, постійно вимагає швидкої перебудови мислення людства і кожної конкретної людини, формування екологічної свідомості і екологічної культури. У зв'язку з цим екологічна освіта і екологічне виховання стають новим пріоритетним напрямком педагогічної теорії і практики. Людина є лише часткою природи й космосу, тому вона повинна не владарювати над природою, а співпрацювати з нею. І бути не царем природи, а її невіддільною часткою. Щоб підростаюче покоління з розумінням ставилось до природи, у нашій гімназії постійно проходять різноманітні заходи. Екологічні вікторини, природа наш дім, мудрість природи, бесіди, сміття навколо нас, органічні й неорганічні відходи, день без автомобіля, крилаті друзі, учнівська конференція, екологічні проблеми нашого краю, виховні та інформаційно-профілактичні години. двадцять п'ятого липня нам було кинуто виклик. Після літньої негоди спільними зусиллями нашої дружньої команди у складі педагогічних працівників, техперсоналу, учнів та їх батьків було подолано наслідки природньої стихії, було розчищено територію. Природа внесла свої корективи, але ми не здались. На даний момент наші діти живуть у стані постійного стресу, що принесла з собою війна. Тому ми поставили собі за мету створити комфортний простір. Наша гімназія долучилась до проекту допомоги дітям України Flowers for School. Ми отримали тюльпани, нарциси, гіацинти. Також у нашій гімназії систематично відбувається облагородження території, обрізання дерев, загромадження листя. Взимку вивішуємо годівнички та підгодовуємо птахів. Навесні висаджуємо квіти та дерева. Здійснюємо систематичне сортування сміття. Учні нашої гімназії протягом року здають макулатуру для повторної переробки, щоб зберегти якнайбільше дерев. Крім того, класні керівники проводять бесіди про альтернативне пакування і шкідливість використання поліетилену та пластику. Знаємо, що скоро зацвітуть наші молоді яблуньки. І щиро віримо, що це буде під мирним українським небом. Слава Україні! Героям слава!